Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Підсумовуємо останній день лютого. У студії Катерина Можаєва і далі про найважливіше в нашій області. Золотий тариф не розглянули під час сесії міської ради Мукачева, яка мала відбутися сьогодні, 28 лютого. Місцеві більше 3 тижнів чекали депутатського рішення і голосування щодо підняття чи зниження водного тарифу. Однак міський голова Андрій Балога вирішив і надалі тримати свою громаду у невизначеності. Втративши більшість у депутатській залі, він відтягує час. Депутати обурені таким рішенням. Кажуть, громада підготувала петицію, а її ігнорять у міській раді.
Ключове та надважливе для населення питання тарифу на воду залишилося без розгляду. Більше 3 тижнів громада Мукачева очікувала депутатського рішення щодо водного тарифу. Сьогодні в стінах Мукачівської міськради мало відбутися сесійне засідання, на яке депутати планували винести першим резонансне питання щодо вартості води. Втім, міський голова Андрій Балога вкотре проігнорував інтереси своїх виборців та раптово оголосив перерву.
Я оголошую перерву. Відповідно, буде попереджено попередньо, коли ми продовжимо сесію.
Нагадаємо, 7 лютого мукачівці, яких обурило рішення виконкому про затвердження вартості води в сумі 59 гривень 79 копійок, підготували петицію, яка за кілька днів набрала необхідну кількість голосів. Її розгляд і мав відбутися сьогодні на сесійному засіданні. Попри бажання депутатів скасувати ганебне для громади рішення, міський голова, втративши більшість у депутатській залі, вирішив перенести засідання.
Згідно регламенту Мукачівської міської ради, прерогатива міського голови оголошувати перерви і поновлювати роботу сесії. Для ми, як депутати, не беремо в цьому жодну участь щодо цих перерв. Я так розумію, він не готовий був сьогодні проводити сесію. Ми зібралися, ми хотіли голосувати питання по воді, готові були всі в залі, але, на жаль, була оголошена перерва. Ми не розуміємо поки що, з чим це пов'язано.
Я так рахую, що мер зрозумів, що це не в його користь, і прийняв таке рішення. Я думаю, чим скоріше відбудеться сесія, тим скоріше буде цей тариф скасовано і люди повернуться до можливого, до доступного, не до грабіжницького тарифу, який дозволить платити людям те, що вони платили, і не буде лягати тягарем на плечі громади міста Мукачева.
Депутати п'яти фракцій «Слуга народу», «Рідне Закарпаття», «Європейська солідарність», «За майбутнє» та КМКС сьогодні, як і на попередньому сесійному засіданні, намагаються відстояти інтереси громади та скасувати найвищий в Україні тариф на водопостачання та водовідведення. Переконують, ціна у майже 60 гривень необґрунтована.
Ці розрахунки, вони не враховують платоспроможність, вони враховують Калькуляцію стандартну, яка йде, ця калькуляція не розроблялася на час війни. Тобто це стандартна калькуляція, але наскільки вона прозора і що там в ній закладено, ну, у нас викликає сумніви, тому що, знову ж таки, про ті самі втрати, коли говорити, то там є закладена цифра, яка набагато більша за той норматив, який може бути закладений в тариф.
В даній ситуації, яка є в Україні, він взагалі не є раціональний. І це рішення виконкому є ганебним, ми вважаємо, для наших громад. Наскільки люди були збентежені і незадоволені, то не можна сказати словами. Це питання номер один у місті на даний момент.
Умовою більшості депутатів, а це п'яти фракцій, було розгляд лише цього одного питання, і воно мало стояти на порядку денному першим питанням. Першим питанням, тому що це питання збурило громаду міста Мукачева, і люди вимагають скасувати тарифи, які є самими більшими в Україні і які не на часі, тому що зараз війна.
На стороні ганебного рішення за підняття тарифу на воду депутати команди Андрія Балоги та фракції «Батьківщина». Серед них, зокрема, і заступник міського голови Юлія Тайпс, яка раніше підписувала депутатські звернення щодо свавілля і незаконних дій з боку Мукачівського міського голови. Сьогодні ж вона на стороні Андрія Балоги і під час голосування не виступила за інтереси громади. Отримавши омріяну посаду, її погляди миттєво змінилися, як і позиція голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя, який курує політсилу «Батьківщина» у Мукачеві та Мукачівському районі і завжди був проти політики Балоги, а тепер став на його сторону. Водний тариф став для Андрія та Віктора Балоги і Михайла Ланя лише чудовим приводом збагатитися і заради цього виступити проти громади. Тепер ця новостворена коаліція і обкрадатиме мукачівців, а не захищатиме їхні інтереси.
Наразі п'яти фракціям замало голосів, щоб це рішення прийняти, але я думаю, що депутати інших фракцій, а саме БЮТу, можливо, команди Андрія Балоги, дадуть відповідну кількість голосів для того, щоб все-таки рішення виконавчого комітету про тарифи було скасовано.
Втім, вибори уже не за горами, тож мукачівці мають зважити усі за і проти, аби вкотре не допустити до керування містом тих, хто приймає рішення на свою користь та розкрадає бюджет громади, називаючи такі рішення непопулярними.
Він вважає, що зараз такий час, що, в принципі, до виборів ще далеко, можливо, і за цей період всі вже це проговорять, розумієте, напруга спаде соціальна, і питання вже, в принципі, буде прийнято з цього приводу рішення, і тариф буде збільшений. Ми вважаємо, що зараз не час це робити, тому що це перекладування тягара на плечі людей.
Німецькі партнери сьогодні були гостями чергової сесії Ужгородської міськради. Дармштадт має 16 міст-побратимів, серед них і Ужгород. Тож мер закордонного міста Йохен Парч запевнив, що обласний центр Закарпаття і надалі отримуватиме допомогу від німців, допоки не закінчиться війна в Україні. Які ж питання депутати порушили і прийняли під час засідання, дивіться далі. Німецька делегація завітала до Ужгородської міськради. Тут відбулося сесійне засідання за участю поважних гостей. Зокрема, мер німецького міста Дармштадт Йохен Парч на сесії виступив перед міськими обранцями, де висловив свою підтримку Україні та зазначив, що й надалі допомагатиме Ужгороду.
Особисто я і багато людей у Німеччині розуміють і точно знають, що демократія і свобода Німеччини, а також Європи захищаються в Україні. Ми зробимо все, щоб допомогти. Україна має виграти цю війну. У нашому місті проживають 2000 біженців з України, переважно жінки з дітьми. Наше місто й надалі надаватиме їм прихисток та допомагатиме з усім необхідним, так довго, як це буде потрібно.
Далі депутати перейшли до розгляду майже півсотні питань порядку денного. Зокрема, ухвалили низку бюджетних програм, серед яких програма підтримки управління КОРДу, підрозділів управління СБУ та ДСНС Закарпаття. Проголосували і за програму відшкодування частини кредитів, отриманих для ОСББ на заходи з енергозбереження, капітального ремонту та реконструкції багатоквартирних будинків.
Це дійсно така хороша програма. Ну, на жаль, особливо в останній час, коли зараз є і війна, і матеріально не всі мають можливість там частинку своїх коштів вкладати в утеплення, в енергозбереження будинків. Тому ми, приймаючи цю програму, розуміємо, ми мусимо допомагати населенню для того, щоб вони могли ОСББ частинку все ж таки зібрати коштів, частину відшкодовує держава там і банки, які це кредитують, щоб в майбутньому з меншими енергозатратами ці будинки були, відповідно, будуть менше коштів наші громадяни витрачати саме на забезпечення теплом своїх домівок.
На сесійному засіданні змінили назви 5 навчальних закладів та виділили 23 ужгородцям матеріальну допомогу на лікування в загальній сумі більше 400 тисяч гривень. Також ухвалили низку звернень, одне з яких направили до Кабміну для можливості виїзду жінок-депутатів місцевих рад та жінок-посадовців за кордон.
Я думаю, що це постанову має ще раз розглянути Кабінет міністрів і зробити, внести наше звернення, тому що, по-перше, ця постанова не дає можливості кожній територіальній громаді робити все можливе та неможливе для нашої спільної перемоги та виборювати право та залишитись дієвим органом місцевого самоврядування.
Ухвалили на засіданні надання дозволу на розробку містобудівної документації та програму паспортизації і виготовлення технічної документації на об'єкти комунальної власності. Також на сесії відзначили грамотами Ужгородської міськради спортсменок, які показали високі результати на міжнародних змаганнях із художньої гімнастики 26 лютого у Варшаві. Крім того, нагородили і їхніх тренерів. Домашню нарколабораторію виявили на Ужгородщині. Тут знайшли майже кілограм марихуани. Провели санкціонований судом обшук у жителя села Барвінок. Останній фігурує в одному з кримінальних проваджень, що стосуються наркозлочину. В ході слідчої дії в одній із кімнат його будинку поліцейські виявили домашню міні-нарколабораторію, яка була обладнана гроубоксом, лампами для освітлення та обігріву, системою водопостачання, вентиляцією та іншими приладами, які застосовувалися для вирощування марихуани. Окрім цього, правоохоронці виявили і вилучили у фігуранта майже кілограм наркотичної речовини рослинного походження, 10 кущів рослин коноплі, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги та сотню зіп-пакетів, призначених для сортування наркотиків. Усі речові докази скерують експертам для дослідження. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження. У Рахові викрили місцевого жителя на збутті нелегальних боєприпасів. Співробітники Рахівського районного відділу поліції отримали оперативну інформацію про те, що один із місцевих жителів намагається збути на території району набої до вогнепальної зброї. Для попередження розповсюдження в регіоні небезпечних предметів співробітники кримінальної поліції ініціювали низку оперативних заходів, за результатами яких задокументували факт збуту зловмисником набоїв до нарізної вогнепальної зброї. Після цього за місцем проживання збувача поліцейські провели обшук, в ході якого вилучили гроші, отримані ним за продаж боєприпасів. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Двох закарпатців затримали за фактом організації незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. За даними слідства, чоловіки вибудували схему незаконного збагачення через переправлення осіб, які підлягають призову на військову службу до країн ЄС. Так, вони підшукали клієнта, відвезли до прикордонних територій Берегівського району і надали вказівки щодо подальшого переходу до Угорщини в обхід офіційних пунктів пропуску. За це чоловік сплатив 3000 доларів США. Жителя Тячівщини, який координував дії клієнта, затримали за місцем проживання, а його спільника, жителя Хустського району, при спробі безпосереднього переправлення військовозобов'язаного та отримання від нього грошей. Найближчим часом особам повідомлять про підозру та оберуть запобіжні заходи.
На Закарпатті затримали двох ухилянтів, які планували перетнути кордон на човні. Прикордонники відділу Вилок затримали двох жителів Закарпаття, які намагалися переплисти Тису на гумовому човні, аби потрапити в Угорщину і уникнути відправки до війська. Ще п'ятьох ухилянтів затримали на Рахівщині. Всі чоловіки призовного віку мали при собі гідрокостюми та рятувальні жилети, а також планували переплисти річку, аби потрапити до Румунії. Як повідомляє Державна прикордонна служба, затримані в Рахівському районі ухилянти – це двоє жителів Дніпропетровщини, житель Києва, один мешканець Луганщини та один Запоріжжя. Загалом за минулий тиждень на ділянці Мукачівського загону затримали 40 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Значна частина з них через річку Тиса. В умовах воєнних дій на території України, великого скупчення людей, недоїдання, переохолодження, антисанітарії, ризик заразитися інфекційними хворобами, зокрема і поліомієлітом, зростає в рази. Поліовірус поширюється непомітно і швидко через відсутність будь-яких симптомів у більшості інфікованих. Ліків проти цієї хвороби не існує. Єдиний захист – лише щеплення. Тож у Закарпатській ОВА закликають обов'язково вакцинуватися і не ризикувати. Загальну епідемічну ситуацію та перебіг вакцинальної кампанії на Закарпатті сьогодні озвучили під час брифінгу в прес-центрі обласної військової адміністрації. Зокрема, зосередили увагу на вакцинокерованих інфекціях, щеплення проти яких тривають до 18 місяців народження. Медики закликали вакцинувати дітей, адже наслідки цих хвороб можуть бути занадто складними. Наражати на небезпеку власну малечу не варто, запевнили спікери під час зустрічі.
Кір, краснуха, поліомієліт, гепатит Б, правець, дифтерія чи кашлюк. Більше 10 захворюванням, поширених серед населення та небезпечних для здоров'я, можна запобігти завдяки щепленню. Про так звані вакцинокеровані інфекції та їх поширення серед населення говорили сьогодні на брифінгу в обласному центрі Закарпаття.
За підсумками 2022 року охоплення від, до прикладу, поліомієліту дітей до року становив 74,4%. Це і ревакцинацію пройшло 74%. Це не тот ідеальний показник, який би хотів би мати або в області, це є 95% за даними ВООЗ і рекомендованими, що колективний імунітет, коли є 95% вакцинації, тоді не страшна будь-яка вакцинокерована інфекція. Цей показник 74% у нас найкращий за 3 роки і Дуже одне тішить, що багато регіонів, і це по зрозумілих причинах, не могли виконати план щеплення в зв'язку з активними бойовими діями на їхній території.
Цьогоріч від ковіду померли уже 15 пацієнтів на Закарпатті. З початку року в області фіксують стрімке зростання випадків поширення коронавірусної інфекції. Зокрема, в лютому зріст збільшився на 72%. Серед пацієнтів переважно дорослі, втім серед малечі також фіксують випадки.
Що з початку лютого поступово збільшується, із збільшенням захворюваності поступово збільшується і завантаженість ліжок, які виділені для COVID-19. Якщо на початку лютого за тиждень було госпіталізовано 66 пацієнтів, то вже у кінці минулого тижня було госпіталізовано 154 пацієнти. Завантаженість ліжок на сьогодні близько 20%. На госпіталізації знаходяться більше 160 пацієнтів. Найбільше завантаження, звичайно, обласна клінічна інфекційна лікарня – більше 74%.
Продовжують фіксувати і зріст захворюваності на грип та інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Зокрема, минулого тижня зафіксували більше 6 тисяч звернень на такі хвороби. Більше половини хворих – діти.
В умовах, коли на порозі чергового спалаху кору ускладнення ситуації з COVID-19 та ГРВІ вкрай важливо не перевантажувати медичну систему, особливо ліжка для госпіталізації у лікарнях. Саме тому вакцинація є дуже важливою у даний час проти інфекційних хвороб, які не входять до календаря щеплень. Це в першу чергу від COVID-19 та грипу.
На брифінгу йшла мова також про поліомієліт, випадок якого востаннє зафіксували в Україні у січні 2022 року. За цей період на Закарпатті розпочали активну вакцинальну кампанію від поліовірусу, в ході якої здійснили понад 13 тисяч щеплень.
За цей рік, коли в Україні були зареєстровані перші випадки поліомієліту, ми приклали багато зусиль та досягли успіхів. Зокрема, наша тісна співпраця із Закарпатською ОВА та медиками принесла ці успіхи. Останній випадок поліомієліту був зареєстрований у січні 2022 року. Вже рік ми не фіксуємо жодного випадку в Україні. Зросли і показники вакцинації серед населення.
Низька вакцинація дорівнює високим шансам захворіти на небезпечну хворобу. Тож закарпатців закликають не зволікати та вчасно робити щеплення, аби не наражати себе та оточуючих на небезпеку.
На Закарпатті виявили сліди ведмедя, що не впав у зимову сплячку. Фото слідів клишоногого зробили на території Ужанського нацпарку. У пошуках поживи ця величезна тварина готова проходити немалі відстані. І незважаючи, що має славу найбільшого хижака, ведмежий раціон більш як наполовину рослинного походження. Як відомо, ведмедя бурого включили до списку Червоної книги України ще у 2003 році. Закарпатців закликають не зривати та не продавати першоцвіти, інакше буде штраф. До відповідальності притягують і продавців, і покупців, нагадав перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Більшість видів ранньоквітучих, ендемічних та реліктових рослин перебувають під загрозою знищення та занесені до Червоної книги. Вони прекрасні у своєму природному середовищі і не заслуговують на те, аби їх зривали, зазначив чиновник. Мирослав Білецький нагадав, що вилучення первоцвітів з природи незаконне і тягне за собою покарання у вигляді штрафу від 510 до 1700 гривень з конфіскацією. Цим повідомленням завершую випуск. Дякую вам за увагу. Вдалого початку весни і мирних новин. До зустрічі.